Друзі, вітаю! Британська економіка, схоже, входить у штормову зону. Вартість боргу зростає небаченими раніше темпами, і при цьому вартість національної валюти йде на мінімум. Колись фунт стерлінгу вважався таким, знаєте, криголамом, ух, найкраща, найсильніша валюта, а зараз вона починає стухати. На тлі чергових політичних скандалів, загалом невизначеної економічної ситуації в Європі, британська економіка, зокрема, в цьому моменті потерпає. Це все створює передумову до значних проблем у Сполученому Королівстві. Але чому так сталося, як це можна вирішити, давайте зараз з вами і будемо говорити. Отже, четвер у Великобританії почався з не найприємніших новин. Британський уряд намагався вгамувати хвилювання на ринках облігацій Великобританії, пообіцявши дотримуватися фіскальних правил, оскільки вартість запозичень досягла найвищого рівня з часів фінансової кризи дві тисячі восьмого року. І це насправді погані новини. Дохідність десятирічних облігацій зросла до чотирьох цілих дев'яноста три сотих відсотка. При цьому фунт стерлінгів подешевшав на один відсоток по відношенню до долара найнижчого рівня за більш ніж рік. Одразу ж пішли заяви про представників британської фінансової системи. Зокрема, Даррен Джонс, головний секретар казначейства, заявив, що не повинно бути жодних сумнівів у відданості уряду економічній стабільності та здоровим державним фінансам і дотримання фіскальних правил, що не підлягає обговоренню. Це до того ж, що ніяких надмірних запозичень уряд не здійснює, і весь цей переполох на ринку держборгу, то, мовляв, так, спекуляція. Йому вторить і Сара Бірдін. Йому вторить і Сара Брідін, заступник голови Банку Англії. Все хорошо, прекрасна маркіза, вона каже. Але чому ж тоді ставки за облігаціями так сильно зросли? Тут в першу чергу хотілося б дати невеличке пояснення до того, як працює ціноутворення на ринку бондів. Ставка за облігаціями є показником інверсним до їх ціни. Це виходить з того факту, що купонний платіж завжди є сталим. Якщо облігацій багато або на них малий попит, то ціна на них падає, але через сталість суми купону його відсоткове співвідношення до поточної ціни росте. Причини падіння цілком прості. Британське казначейство випустило на ринок велику кількість облігацій, більшу, ніж ринок міг би переварити та отримати якусь рівновагу. Так і відбувається завжди, коли боргова політика держави раптово змінюється на агресивно проборгову з відносно консервативної. Тобто, власне, як зараз і на острові відбувається. До речі, якщо ви хочете знати більше про облігації і загалом про інструменти інвестування, консервативні інструменти, ви можете перейти за посиланням до школи Останнього капіталіста, де ми разом з гарними фахівцями пояснюємо, яким чином формувати капітали спокійно і впевнено. Тож, долучайтеся, будемо раді вас бачити.
Ризики падіння цін на облігації полягають не тільки у зростанні вартості боргу і ризиках дефолту країни. Це неприємно в першу чергу для державного бюджету, оскільки вже зараз Британія сплачує більше ста мільярдів фунтів за борг кожного року. Збільшення цієї цифри буде бити по всім іншим витратним статтям бюджету, оскільки навряд чи знайдеться більш важлива точка витрат, ніж обслуговування боргу. Банки і інвестиційні фонди нерідко тримають частину свого портфелю саме у державних бондах і обліковуються вони у портфелі саме за ринковою вартістю. За грамотної інвестиційної політики банку та нормальної комунікації між державою та фінансовими інституціями проблеми, в принципі, не має виникнути. Але якщо десь є помилки, то є великий ризик повторити Silicon Valley Bank у дві тисячі двадцять третьому році. Однак чому так взагалі сталося? Навіщо Британії ці боргові кошти? Все просто на фінансування роздутого бюджету, дорогі друзі. От і все. Якби ж то це було на армію і на нову мілітаризацію. Ні. Реформи британського уряду у тому, що стосується сектору охорони здоров'я і безумовного доходу, сильно підняли планку бюджету Сполученого Королівства на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми робили про це окреме відео, до речі. І хоч і медицина, і гроші безробітним речі безумовно потрібні, але замахуватися на обсяги, які тобі не по зубах, є дуже і дуже ризикованою затією. Вирішувати проблему аж такого великого перевантаження видатків над доходами можна кількома методами: за рахунок цих самих запозичень, за рахунок урізання інших видатків, або ж за рахунок підняття надходжень, читай підвищення податків, або якогось невиданого росту економіки, якого зараз немає. Податки влада лейбористів якраз нещодавно підвищувала, тому робити це ще раз буде пострілом собі в коліно. До речі, непоганим прикладом другого методу скорочення видатків можуть слугувати плани Ілона Маска щодо оптимізації витрат у США у рамках його Департаменту державної ефективності. Ми про це писали у нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Взагалі, чи вийде там у нього щось. Хоч і ключові обличчя у цьому департаменті і є часто людьми з дуже дивними поглядами, навіть з шахрайськими схильностями, але сама ідея здорова, цілком потрібна країні таких масштабів, як США. Загалом у владних колах, якщо і ідіоти там наверху сидять, то в незначних кількостях, тому ще раз піднімати податки не стануть. Казначейство дало зрозуміти, що в разі необхідності воно скоріше скоротить видатки, ніж збільшить податки. При формуванні бюджету було закладено майже десять мільярдів фунтів можливих до надходжень, це поверх того, що осіннє підвищення має принести додаткові сорок мільярдів фунтів стерлінгів. Тільки виникає питання, а нахіба було планувати аж стільки витрат, якщо вже на початку самому ви малюєте секвестр, навіть попри всі плани надходжень? Насправді, поки що картина не така й погана, особливо зважаючи на трохи кращий фінансовий стан Британії у порівнянні з Є С. Однак затягувати з вирішенням надмірних запозичень буде прогресивно робити ситуацію гіршою і гіршою. Бо зараз все-таки по всьому світу ситуація не найбільш сприятлива, і інвестори не готові купувати все, що не прикручено.
Тому слухаємо і аналізуємо новини з острова уважніше. Як не як, Сполучене Королівство є одним з найбільших союзників і помічників України в нашій війні і залишатиметься ним після того, як вона і завершиться. Тож спостерігаємо і до зустрічі!